Всім привіт! Мене звати Ростислав, з вами проект It's med ed. Тема сьогоднішньої лекції – язик. Питання до лекції ви можете переглянути на цьому слайді. Довго зупинятися на цьому ми не будемо. Язик, лінгва – це м'язовий орган, який вкритий слизовою оболонкою. Ця слизова оболонка представлена багатошаровим плоским незроговілим епітелієм, має залози і лімфоїдні утворення, багатий судинами та нервами. При замкнутій ротовій порожнині він цілком її заповнює. Спинкою торкається піднебіння, кінчиком і краями зубів та ясен, нижньою поверхнею слизової оболонки дна ротової порожнини. Язик бере участь у механічній обробці їжі, в артикуляції, в смаковому сприйнятті, в акті ковтання. І так, тепер розберемо частини, поверхні та краї язика. Дивіться, язик має корінь, radix linguae, це задня фіксована його частина, тіло, corpus linguae, середня частина, і apex linguae, це верхівка язика, звужена його частина. Крім цього, язик має dorsum linguae, це спинка язика, яка обернена до піднебіння, і facies inferior linguae, нижню поверхню язика, яка обернена до дна ротової порожнини і з'єднана з яснами нижньої щелепи за допомогою frenulum lingualis, вуздечки язика. Також язик має margo dexter et margo sinister, правий і лівий краї, які відмежовують спинку язика від нижньої поверхні язика. На слизовій оболонці ми можемо побачити sulcus medianus linguae, це серединна борозна язика, яка поділяє його на праву і ліву частину. Також sulcus terminalis linguae, це межова борозна, яка відділяє тіло язика від корня язика. Вона має вигляд римської цифри п'ять, і в умовній верхівці її розташований форамен cecum linguae, це сліпий отвір язика. Також в ділянці корня язика ми можемо побачити такі лімфоїдні утворення, це тонзилла лінгве, язиковий мигдалик. І останнє glandulae lingualis, язикові залози, вони розташовані під слизовою оболонкою, але є залоза, яка найбільша з них, це glandulae lingualis anterior, передня залоза язика, яка розташована під Нижнім поздовжнім м'язом і має вивідні протоки, які відкриваються на нижню поверхню язика. Facies inferior linguae. Далі розглянемо з вами сосочки язика, papillae linguales, які розташовані на слизовій оболонці спинки язика та бокових краях. Перший з них це papillae filiformes, ниткоподібні сосочки, які розташовані на всій ділянці спинки язика, сприймають больові та тактильні подразнення і слугують для утримання їжі. Papillae fungiformes, грибоподібні сосочки, вони мають вигляд таких ось випинень. Далі йдуть papillae vallate, жолобоподібні сосочки. У них є таке випинення, так, яке обмежене жолобком і ще зовні такий валик. До речі, ці жолобоподібні сосочки, вони розташовані в невеликій кількості попереду від межової борозни, sulcus terminalis. Їх кількість від семи до дванадцяти. Papillae foliate – це листкоподібні сосочки, вони розташовані по краях язика. Дивіться, papillae fungiformes, papillae vallate, papillae foliate, вони містять в собі смакові бруньки і сприймають смакові подразнення. А papillae filiformes, як я вже казав, тільки больові та тактильні. Чому я це кажу і звертаю на це увагу? Тому що в тестах крок дуже часто люблять запитувати про функцію цих сосочків, тому їх потрібно дуже гарно знати. Далі розглянемо внутрішні м'язи язика. Внутрішні м'язи, вони оточені сполучнотканинною оболонкою, яка називається апоневрозом язика, aponeurosis linguae. Посередині цей апоневроз він проникає в товщу язика і утворює таку перегородку septum linguae. Е, так, які ж внутрішні м'язи язика є? Перший – це musculus longitudinalis superior et inferior, е, верхній поздовжній м'яз і нижній поздовжній м'яз. Е, дивіться, не плутайте нижній поздовжній м'яз е, з musculus genioglossus, з підборідно-язиковим м'язом. Е, яка ж функція musculus longitudinalis? Дивіться, коли вони скорочуються і верхній, і нижній разом, то вони вкорочують язик. Коли вкороч... скорочується тільки musculus longitudinalis superior, він піднімає кінчик язика вгору, а нижній навпаки донизу. Musculus transversus linguae – це поперечний м'яз язика. Коли він скорочується, язик стає вузьким і товстим. Musculus verticalis linguae – це вертикальний м'яз язика. Коли він скорочується, язик стає тонким і широким.
Далі у нас скелетні м'язи язика. Вони починаються на кістках і вплітаються в товщу язика. Їх всього три. Перший – це musculus genioglossus, це підборідно-язиковий м'яз, який починається від spina mentalis на нижній щелепі і вплітається в товщу язика. Там він переходить в musculus verticalis. Його функція – він тягне язик вниз і вперед. Далі у нас musculus hyoglossus, це під'язиково-язиковий м'яз, який е, починається від тіла під'язикової кістки і великих рогів, е, вплітається в товщу язика е, в бічні його е, краї і тягне язик вниз і назад. І останній м'яз – це musculus styloglossus, це шило-язиковий м'яз. Е, Якщо ви пам'ятаєте, на скроневій кістці є е, шилоподібний відросток processus styloideus, і ось е, з цього відростку починається е, musculus styloglossus. Ось, е, і він вплітається в товщу язика, е, переходячи в поздовжні м'язи. Е, його функція – він тягне язик назад і вгору. Далі кровопостачання та лімфовідтік. Дивіться, головна артерія, яка кровопостачає язик, це язикова артерія, яка відходить від зовнішньої сонної артерії. Далі язикова артерія входить в товщу язика і віддає дорзальні гілочки, ramus dorsalis, до спинки язика і е, свою кінцеву гілку – це артерія профунда. Венозний відтік відбувається по одноіменних венах, які потім впадають в вена лінгваліс, яка впадає в внутрішню яремну вену. Лімфовідтік відбувається в такі вузли. Перше – це nodi lymphatici submentalis, далі nodi lymphatici submandibularis, підборідні і піднижньощелепні, також nodi lymphatici cervicalis profundi, це глибокі шийні лімфовузли, і також nodus lymphaticus jugulodigastricus, яремно-двочеревцевий вузол. Так, зараз для наглядності покажу в атласі кровопостачання язика. Дивіться, ось зовнішня сонна артерія, від якої відходить артерія лінгваліс. Вона йде медіальніше від musculus hyoglossus, це під язиково-язиковий м'яз. Ось він такий прозорий, бачите тут.
Ця артерія йде медіальніше від нього і віддає свою е, кінцеву гілку артерія е, lingualis profunda, глибока артерія. Е, вона потім віддає ramus dorsalis. Е, венозний відтік відбувається по одноіменних е, судинах. Дивіться, вена е, dorsalis, це дорзальні вени, е, і вена profunda, глибока вена. Е, потім, е, коли вони з'єднуються, до речі, вони йдуть е, латеральніше від musculus hyoglossus, е, утворюється язикова артерія, і язикова артерія вже впадає в внутрішню е, яремну вену. Далі розберемо іннервацію. Е, рухова іннервація. Вона здійснюється за допомогою нервус hypoglossus, це дванадцята пара черепних нервів. Якщо ви пам'ятаєте, нервус hypoglossus, він виходить з черепної порожнини через canaliculus hypoglossus, далі робить таку умовну дугу і віддає ramus lingualis, язикові гілочки до е, м'язів язика. Далі у нас чутлива іннервація. Е, перший нерв – це нервус lingualis, язиковий нерв, який є е, відгалудженням від третьої гілки трійчастого нерва. Він іннервує слизову оболонку передніх двох третин язика, містить смакові волокна, які проходять від лицевого нерва у складі хорда тімпані і приєднуються до нервус lingualis. Ось цей нерв на зображенні. Далі у нас нервус glossopharyngeus, це язикоглотковий нерв, дев'ята пара черепних нервів. Він виходить з яремного отвору, далі йде з боку від шилоглоткового м'яза і внутрішньої сонної артерії і віддає ramus lingualis до кореня язика. Він іннервує слизову оболонку задньої третини язика, містить волокна як смакової, так і загальної чутливості. І останній – це нервус вагус. Він іннервує слизову оболонку в ділянці кореня язика. Також хотів розповісти про те, як відрізнити нервус lingualis і нервус hypoglossus. Дивіться, у нервус hypoglossus є ще ramus descendens, яка йде вниз і утворює ansa cervicalis, шийну петлю. Тому, якщо ви е, не розумієте і не можете відрізнити, де нервус lingualis, а де нервус hypoglossus, то ми е, дивимося на ansa cervicalis і по ходу е, ramus descendens, е, низхідної гілочки, ми можемо е, дойти до нервус hypoglossus. І е, таким чином ми зрозуміємо е, по топографії, де цей нерв знаходиться. Е, на цьому в мене все. Дякую всім за увагу.